Не плутай, ти мені подобаєшся і я тебе люблю. Бо коли тобі подобається квітка, ти її зриваєш. А коли ти любиш квітку, ти про неї піклуєшся і поливаєш. Те саме відбувається і із стосунками. Секс на одну ніч, с€кстинг, зручні стосунки без зобов'язань, використання партнера лише для задоволення власних потреб – це не любов. Це як е, зірвати квітку тут і зараз, отримати задоволення власних потреб і зовсім не думати про наслідки, які будуть потім. Так, це можна робити довго, але це швидкий дофамін, який як швидко до тебе приходить, так швидко від тебе і йде. А от любов – це складний дофамін. Це коли ти не просто хочеш отримувати, а ще й хочеш вкладати. Це про вибір, щоденний вибір. Це про відкритість і прозорість. Це про власну відповідальність за свої дії в цих стосунках. Це про розуміння своєї власної ролі в житті іншої людини і про готовність до взаємного обміну. Яке ж рішення я можу тобі запропонувати? Спершу навчися любити себе не логікою, а серцем. Закривай свої потреби самостійно, щоб не шукати дофамінові костилі у стосунках. Входь у стосунки не з дефіциту, а з достатку. Тоді, коли тобі є що дати іншій людині, а не тільки брати, брати і брати. До речі, а ти коли-небудь плутав закоханість і любов? Напиши мені про це в коментарях, мені про це буде дуже цікаво дізнатися. І якщо тобі подобається моє відео, підписуйся на мою сторінку. На моїй сторінці дуже багато класних відео, які можуть просто замінити тобі платні курси по стосункам. З тобою буду я, психолог Наталя Кондрахіна. На все добре!